Мисливці вірили, якщо вовки з граями бродять полями, то чекай великих бід – епідемій, голоду чи війни. Якщо 11 листопада небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. Птахи передбачали погоду. Якщо синиці масово з'являлись біля будинків, чекай великого холоду. Якщо синиця свистить, то день буде ясний, а якщо синиці вранці пищать, то до ночі мороз вдарить. У давнину цього дня відзначали свято рибалок. У народі казали: хороший рибалка має за клюванням знати, що рибу сазаном звати. Наші пращури цього дня прислуховувалися до снігура. Якщо він свистить, незабаром зима буде. 14 листопада вважається початком зими та перших морозів. Якщо сьогодні дороги розвезе грязюкою, не варто чекати морозу до самого грудня. А якщо випаде сніг, то майбутня весна буде з великим розливом. Якщо сьогодні небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. А якщо цього дня низький туман, до м'якої зими. З цього дня і до 20 листопада відбувається стійке промерзання ґрунту. У минулі часи помітили, що з цього дня починався льодостав. Якщо листопад до цього часу повністю завершиться, слід чекати лютої зими. У рибалок була своя прикмета. Якщо перша риба зірветься з гачка, то улов буде не дуже вдалим.
17 листопада, боячись нечистої сили, люди намагалися нікуди з дому не виходити. Наші пращури помітили, якщо снігу надує, то в наступному році хліба прибуде. Також звертали увагу на качок. Якщо їх багато залишилось зимувати, зима очікувалась теплою. У минулі часи цього дня дівчата молились про наречених і просили у Всевишнього хорошого чоловіка. Погоду визначали так, якщо стелиться туман, буде тепло, а якщо іній на деревах, потрібно готуватися до морозу. З цього часу починають міняти шубку зайці-біляки, білки, ласки. Сніг цього дня обіцяє сніжну зиму, яка особливо сприятлива для озимих. У минулі часи казали, якщо лід на річці стає купами, то й хліба будуть купи, а гладко, то й хліба буде мало.